Тереновою грою молодь вшанує пам'ять останнього командира УПА Василя Кука. Та перед тим, як промоакцію до масштабної військово-патріотичної гри, на площі перед Франковим університетом влаштували показовий тренувальний бій, Демонстрували одиночні бої та масові курінь на курінь. Так запрошували усіх охочих взяти участь у тереновій грі «Гурби Антонівці», яка уже в одинадцяте відбуватиметься на межі Тернопільської та Рівненської областей з двадцять восьмого квітня до першого травня. На місці, де триватиме гра, колись був масштабний бій, у якому брав участь Василь Кук.
Чому ми саме на території села Гурби Антонівці? Тому що там відбувся найбільший бій УПА в сорок четвертому році. п'ять тисяч упівців проти тридцяти тисяч ен ка ве де, і вони вийшли з оточення.
З усієї України з'їдуться триста молодих людей, поділяться на дві команди. У кожного гравця буде пов'язка, і противник має її зірвати. Бойові дії вестимуть на площі двадцять п'ять квадратних кілометрів. Перемагає команда, яка знайде прапор суперника.